Всім мої вітання. Хочу показати, як, де і що росте у нас на городі. Да. Першим, що ми бачимо, це помідори, які цвітуть, які вже мають і плоди. Ось вже маленькі помідорчики. Да, в цьому році у нас багато влаги. Майже кожного дня йдуть дощі. Дощі, які, можливо, навіть заливають, бачимо землю, яка забита від дощів. Да, це кожен день дощ поливає нашу землю. Це, звісно, і добре, але хотілося б більше сонця, але і за це дякуємо Богу, що у нас сьогодні є і така погода. Так, ростуть помідорчики. Скоро вже будемо, можливо, їсти їх. Так, тут у нас є і перчик. Ще він ось такий маленький, але я думаю, що в кінці сезону будуть і тут плоди. Да, бачимо, капуста росте, недавно труїли, наче вже не видно білокрилки. До цього була дуже багато цього шкідника. Потруїли актарою, начебто пропала білокрилка. Такий вигляд має у нас капуста. Але ще не на часі. Це пізня, пізніше будуть качанчики. Так, тут у нас вже пішли огірочки. Да, натягнута у нас сіточка. Не везде під огірками вже пнуться на сіточку. Вже треба, можливо, десь направляти.
Але вже підіймаються потрошки огірки. Такий вигляд сьогодні вони мають. Да, дождики ідуть. Це для їх, звісно, добре. Огірочки ростуть. Скоро, можливо, будемо зі своїми. Тут у нас росте динька. Не знаю, в тому році динька була, але чогось вона не доспівала. Ось рядом ростуть кавунчики. Ну, кавунчики ми в цьому році теж посадили немало. Звісно, погода, хотілося б для них більше сонця, але можливо ще буде сонця багато. Але сьогодні ось так вони ростуть. Ось іще у нас кавунчики. І кавунчики у нас чимало. В тому році був гарний врожай. Ми їх їли багато, ділилися. В тому році нас радували кавунчики. Будемо сподіватися, що і в цьому році буде все добре. Ми теж будемо їх коштувати. Тут уже у нас гарбузи, і вони вже скоро будуть розстилатися. Звісно, зілячко росте, але не таке воно вже тут і страшне. Тут квасолька. Да, в цьому році, слава Богу, влаги маємо вдосталь, що, звісно, гарно впливає на ріст рослин. Хотілося б більше сонця, але я думаю, що ще і сонця буде вдосталь. Так, тут у нас картопелька.
Росте небагатко. Це так, щоб можна було підкопати біля будинку. Кукурузка, яка вже тягнеться. Тягнеться, росте. Ось. Маємо цибульку. Так, цибулька, часничок, який вже випустив стрілки. Скоро, через певний час, треба буде його збирати. Тут знову у нас цибулька, щоб вистачило на всей сезон, щоб були якісь запаси на зиму. Тут у нас росте морква. Петрушечка. Укропчик, петрушечка. Все ось так виглядає. Тут у нас бурячки столові. Тут кормові бурячки для нашої бурьонки. Це кукурудза солодка. Тут у нас знову кавунчики. Бурячки ростуть. Тут у нас кабачки, кабачок. Все ось так. Теж, можливо, вже скоро будемо ласувати.
Ось так все виглядає. Такі овочі ми маємо на нашому городі. Ну, на цьому хочу завершити моє відео. До зустрічі, ставте вподобайки, коментуйте. Всім мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео.